Планую зарплату 60 тисяч гривень для двох дорослих на місяць. Обов'язково додивіться це відео до кінця та напишіть в коментарях свою думку стосовно такого розподілу. Переходимо безпосередньо до планування бюджету. На продукти на місяць на двох людей я виділяю 16 тисяч гривень. На комунальні разом з орендою житла 13 тисяч. На авто виділяю 10 тисяч гривень. Цієї суми вистачить на заправку, дрібний техогляд та з часом вдасться накопичити на новий автомобіль. Та якщо ж власного авто немає, то можете половину з цих грошей відкласти. На здоров'я на місяць я виділяю 5 тисяч гривень, адже зараз починається сезон застуд. Ну і куди ж без домашнього улюбленця, на нього я виділяю 3 тисячі. Цього точно вистачить і на корм, і на ліки. На відпочинок протягом місяця, а саме на розваги та на накопичення на літню відпустку я виділяю 7,5 тисяч гривень. І на заощадження я виділяю 5,5 тисяч гривень. Надсилайте це відео тим, хто не вміє планувати свій бюджет. Також можете писати в коментарях, як би ви розподілили цей